Вправа 1367. Перенеси з лівої частини рівняння в праву доданок, який не містить невідомого. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 5х плюс 1 дорівнює 6. Ну, давайте перенесемо тоді, який доданок не містить невідомого. Це 1. Отже, показуємо, що плюс 1 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Так, то ми записуємо, що в нас вийде 5х, тоді дорівнює. Справа в нас було 6, так, зліва було плюс 1, переносимо справа, то буде мінус 1. Є? Ну що ж, розв'язувати далі не потрібно, а просто треба в завданні перенести з лівої частини вправо доданок. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус 2х відняти 5 дорівнює 4. Не вмістить у нас невідомо доданок мінус 5. Ми його переносимо тоді вправо. Не забуваємо змінювати знак. То зліва у нас буде мінус 2х. Це дорівнює. Справа було 4. Зліва було мінус 5, переносимо справа, то буде плюс 5. Є. Переходимо до третього завдання. 7х мінус 2 дорівнює 0. Ну що ж, будемо переносити тоді доданок, який не містить невідомого, це мінус 2 з лівої частини вправо. Тоді записуємо, що 7х у нас дорівнює. Справа в нас було 0. Так, зліва було мінус 2, переносимо справа, то буде плюс 2. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 2х плюс 1 дорівнює 4. Переносимо тоді плюс 1, це у нас доданок, що не містить невідомого, з лівої частини вправо. Тоді пишемо мінус 2х, більше нічого не залишиться зліва, дорівнює. Справа було 4, зліва було плюс 1, переносимо вправо, буде мінус 1. Пишемо мінус 1. Ну що ж, ось таке просте завдання на перенесення доданка з одної частини рівняння в іншу. На цьому вправу завершено.